У руїнах міста йде важка в нас війна, клята доля людей поламала, зруйнувала наш дім, когось крала життя, доня плаче, сиріткою стала, блокпости, автомат стало звичним для нас, у підвалах сидіти щоднини, завинив чим народ, він страждав від незгод, ми жили і уміли радіти. Ми повстанем з вогню, перемога прийде, відбудуєм міста наші села, не скорили ви нас, і настане той час, будем в ріднім краю знов веселі. У зеленім гаю, де калина рясна, хай збирається кожна родина, миру так, ні війні, будем всі ми живі, буде вільна у нас Україна, миру так, ні війні, будем всі ми живі, буде вільна у нас Україна.